За 10 місяців поточного року на території Лозівського району виникло 256 пожеж. Внаслідок пожеж 5 людей загинуло та 5 осіб отримали травми. 133 пожежі виникли на території міської територіальної громади, з яких 67 в природних екосистемах, 49 в житловому секторі, 11 внаслідок бойових дій та 6 на автотранспорті. Внаслідок таких пожеж була травмована одна особа. Також протягом тижня на території Лозівської тергромади було зафіксовано два випадки звернення громадян за медичною допомогою. В першому випадку під час користування піччю на твердому паливі отримала опіки жінка 1928 року народження. У другому випадку отруєння чадним газом отримали мати та донька. Тому хочемо звернути увагу громадян на виконання вимог пожежної безпеки під час улаштування печей та їх експлуатації. Не застосовуйте для розпалювання печей горючі та легкозаймисті рідини, слідкуйте за появою тріщин та не складуйте на печах дрова та інші горючі предмети та матеріали. 29 жовтня на території приватного домоволодіння в селі Федорівка Миролюбовського старостинського округу стався нещасний випадок. Попередньо встановлено, що чоловік знайшов в полі неподалік села нерозірваний фрагмент ракети С-300, приніс на подвір'я за місце мешкання, де він здетонував, внаслідок чого загинув 47-річний чоловік, його 35-річна дружина та 4-річна донька. У зв'язку з даною подією хочемо нагадати громадянам, що у разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до предмета, пересувати його або брати до рук, розряджати, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати до нього предмет, приносити предмет додому. Необхідно негайно повідомити поліцію, Державну службу з надзвичайних ситуацій про знахідку. Просимо ще раз звернути увагу всіх мешканців громади на необхідність дотримання правил поводження з вибухонебезпечними предметами, а також правил безпечної поведінки у надзвичайних ситуаціях. Бережіть своє життя, бережіть життя своїх близьких, бережіть життя своїх дітей.
Це пес Патрон. Це найпоширеніші міни. А це застосунок розмінування України. Якщо ти знайдеш міну або підозрілий предмет, додавай мітку на карті і опис та негайно отримуй рекомендації. А ще переглядай карту небезпечних зон, аби недільні прогулянки були спокійними. Шукай застосунок у Google Play та App Store. Долучайся до розмінування прямо у смартфоні.